По переказах на цьому місці, ось там в долині, текла річка Тарасівка, і тут була Тарасівська Січ.
Крім цього, саме через це місце у селі Гірка Полонка Боратинської громади у 17 столітті після битви із польською шляхтою відступав відомий козацький полководець Іван Богун. Деякі вирішальні битви відбувались саме тут. Відтак місцеві ентузіасти кілька років тому взялись облаштовувати музей «Скансен» під відкритим небом «Козацька Січ». Поставили та освятили хрест на козацькій могилі, далі на території курінь, в якому козаки вели свій побут.
В кожнім курінні був ось такий схрон, льох, де вони тримали солонину, різні пожитки для своїх козацьких походів.
Ще тут стіл, посуд, в якому ті готували їсти, на стінах віднайдені речі козаків.
Знайдені були ось ці залишки козацьких люльок. Це ще одне підтвердження того, що це не є символічна могила, а це дійсно і було відкрито поховання, велике поховання козаків, кості, залишки шабель лежало.
Також залишки зброї, наконечники до стріл і кулі.
І залишки козацьких хрестів, які теж були знайдені на цьому козацькому кургані.
Територія обгороджена, як було за часів козацтва, тут оглядова сторожова вежа і навіть паля, що виконує функцію трибуналу.
Якщо хтось десь брав чужу річ або крав, значить козака приковували до такого паля, це була смертна кара.
Поблизу Січі криївка, аби зайти, треба знати пароль.
Гасло!
Слава Україні!
Героям слава!
Криївка й справді була на території гірки Полонки, але в іншому місці, де нині приватна садиба, тому відтворити її вирішили поблизу місця козацького поховання, згідно зі спогадами однієї із членок ОУН. Ця криївка найпотаємніша на Волині, у ній переховувався крайовий командир Іван Литвинчук під псевдодубовий.
Побачите, що дуже вузький хід, подвійна стіна зроблена. Зараз воно зроблено того, щоб ви могли
Цілих 2 роки і ніхто його знайти не міг.
Стіна була з вузькою продихою і вхід був зверху. Він раніше був зроблений дуже вузький, 25-30 см. Опускались в нього тільки боком. З криївки виходили тільки вночі.
До того ж вона була облаштована в хаті найбіднішого жителя села. На нього ніхто б і не подумав. Та все-таки у 1950 році НКВДисти знайшли сховок і вбили тих, хто попався під руку.
Це все ми збирали і пробували зробити. В даній криївці загинули Антоніна Добротвор, друкарка, Катерина, дружина Литвинчука, і Климюк Мотря, це господиня даного обійстя.
Розповіді про козаків та повстанців – це екскурсія «Гірка Полонка» стежками козацької і повстанської слави, яку організовує Боратинська сільська рада. Мета – розповісти усім охочим про знакові місця на території громади.
Це такий об'єднавчий інтеграційний захід, щоб згуртувати наших жителів, жителів нашої громади, людей, які приїхали з інших куточків України і оселилися в нас.
Фінансує усі поїздки Агенція розвитку територій та громад Говерла, адже Боратин виграв грант. У сільській раді кажуть, що їх дуже тішить така можливість, адже мають змогу відволікти від переживань тих, хто приїхав у громаду із гарячих точок. Наприклад, Світлана живе у Боратині із березня та сюди приїхала із Покровського району Донецької області.
Зараз там небезпечно. І по залізничному вокзалу стріляють, там то потяг є евакуаційний, але от знову буквально це 3 дні назад, 6 чи 7 ракет було пущено, і там загиблі є, пошкоджені будинки, загиблі, поранені.
Тут, каже жінка, вдалося кілька годин про війну не думати взагалі, а таке буває рідко. Загалом в екскурсії взяли участь понад 20 людей, серед них місцеві і лучани, що втамовують власну цікавість.
Земля приватизована, і було вирішено місце.
Я завжди бачив ось цю сторожову вежу, і мені завжди було цікаво. Але оскільки я питав в своєму колі спілкування в Луцьку, вони ніхто не знали про це місце. Відповідно, зараз ми приїхали сюди, і я вже побачив, як все виглядає тут.
Уже в наступних випусках новин ми розкажемо про інші екскурсії туристичного маршруту Боратинською громадою. Далі буде про відомий на всю Волинь музей бджільництва у селі Баїв. Наталка Коваль, Василь Марищук, 12 канал.